Цієї ночі наші сили оборони провели масштабну атаку на низку важливих об'єктів в Росії, і це була відповідь на терористичні обстріли українських міст. Генеральний штаб Зе Ес У підтверджує успішні удари по Рязанському нафтопереробному заводі. На об'єктах, до речі, були зафіксовані вибухи та потужні пожежі. Бази паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області, підприємству «Електроприлад» у Пензі. Цей завод, до речі, виробляє техніку для армії Р Ф, включно з телекомунікаціями, комплексами та платами для військової техніки. Також був удар по аеродрому в Приморсько-Ахтарську, звідки, до речі, росіяни запускають шахеди по Україні. Феодосія, друзі, тимчасово окупований Крим, горить нафтобаза. Але це ще не все. Сьогодні в Мелітополі підірвали мікроавтобус з п'ятьма кадирівцями. Ця операція ГУР спільна з рухом опору. Окупанти загинули, також поранено ще двоїх росіян, які були в сусідньому авто, та знищено мобільний комплекс РЕБ. Внаслідок вибухів на Росії також вийшов з ладу магістральний газопривід, дуже важливий. Він є, в нього є сполучення Центральна Азія – Центр. Повідомляється у ГУР, що він був систем, системою газопроводів, що належить до «Газпрому» і транспортує природний газ з Туркменистану через Узбекистан та Казахстан до Росії. Постачання наразі зупинено, на місці працюють екстрені служби та ремонтні бригади. Газогін забезпечував енергією низку оборонних підприємств Р Ф. Забезпечував. Це дуже важливі удари, які показують, що Україна може діставати ворога у глибокому тилу. Знищення нафтопереробних заводів б'є по російській економіці, ну а атаки на підприємства В П К послаблює їхню армію. Тож наші Збройні сили працюють щодня ефективно.